Добрий день, українці! Продається будинок в селі Бушево Білоцерківського району Київської області, 95 кілометрів від КП Києва. Будинок дубовий, обкладений цеглою, 68 метрів квадратних. В житловому стані. В будинку три кімнати, кухня, веранда. Є місце під санвузол. Є груба, піч, лежанка. Газ підведений до будинку. Продається з меблями та з усім інвентарем. Будинок накритий шифером. Санвузол у дворі. Опалення твердопаливне. Є швидкісний інтернет, Wi-Fi, супутникове телебачення, телевізор. Є електрика, вивіз відходів, кадастровий номер. У дворі колодязь, сарай 25 квадратних метрів, участок 19 сотих, приватизований. Від села ходять маршрутки до Києва, електричка в напрямку Миронівки. В селі є все для проживання. Річка Рось і ліс 300 метрів від будинку, пагорби. Відстань до найближчого міста 15 кілометрів. Ціна домоволодіння 5600 доларів. У кого є запитання по будинку, дзвоніть по телефону, який буде вказаний в описі під відео або в першому коментарі. Якщо не буде телефона, значить, будинок продали. Підписуйтеся на наш канал, дорогі українці. Попереду багато цікавого. Пишіть, де б ви хотіли придбати будинок та в яку ціну. На все добре вам, дорогі українці. Удалих вам покупок!